Цей вірш, який історія життя Івана Франка мені розповіла вперше моя вчителька української мови Кривотенко Тамара Анатолівна. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов крониці дно студене, Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке насповнене бажання? За них, мов зарово червоне, займається і знову тоне. У тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала і з нього визвало одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, Вклонюся навіть не на зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, без тями як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, сіренько мені, хоч в сні. В житті мені весь вік ту жити, не жити, так найте серце, що в турботі, неначе перло в болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає. Хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, І з того дива золотого Зазнає щастя молодого, Бажаного, страшного того гріха.